Полтавський Валерій Едуардович, 28 років. Народився в місті Герої Харкові в 97-му році, навчався в гімназії номер 144, потім закінчив Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Війну я зустрів в місті Герої Харкові вдома на Салтівському району, на Салтівці. 2 кілометри від мого будинку проходить околиця міста. Війна почалась для мене в 5:20 ранку першими прильотами. Спочатку була дуже погана погода, подумали, що це гром гримить, але він дуже затягнувся і десь хвилині на другій, третій вже зрозуміли всією родиною, що це не гром, а що це почалась війна. Батько в мене військовий, тому він встав, в нього вже заготовлені були всі речі, тривожний чемоданчик, він його взяв і попрощався з нами і поїхав. Під час мого першого виходу емоції переповняли, але більше це був шок, тому що все невідоме, нове. Поки їхали, не було ніяких думок. Просто думки про те, що все було добре, що хвилювання було більше не за себе, а за хлопців, тому що ми йшли однією групою. Кожен відповідав за всю групу. Якщо б, не дай Боже, з кимось щось трапилось, то ми одне ціле. Там нема такого, що думаєш тільки за себе, думаєш, як дошвидше пробігти. Завжди йдеш, дивишся на побратима, який йде попереду, обертаєшся, дивишся на хлопців, які йдуть позаду тебе, намагаєшся по максимуму контролювати сектори, не тільки свій, а й всі решту, тому що хтось може щось не побачити. От і коли вже дійшли до позицій, то тоді тільки хоч трошки видохнули, тому що всі в повному складі змогли спішитись, взяти свої речі і дійти до позиції. З першого виходу більше всього запам'яталось це постійне спілкування між нашою групою і наскільки люди проявляють себе в екстремальних ситуаціях. З тих обставин, які склались в мене, найскладніше і найстрашніше – це атака газами, тому що справитись з панікою вкрай важко, особливо коли ця паніка не в тебе. Заспокоїти людину в таких умовах – це найскладніше для мене. Страшно, страшно все. Нема такого, що чогось боїшся більше за інше. Страшно абсолютно все, але є розуміння, що треба робити, що ці задачі потрібні в першу чергу нам, для нашої безпеки. Під час мого другого виходу відбулася неприємна подія, і коли ми виходили до іншої позиції і повертались, ворожі дрони засікли нас і побачили, де знаходиться наш бліндаж. Після цього намагались знайти уразливе місце, і постійно були скиди, і FPV, і травля газами, але в них не вийшло, слава Богу, знайти уразливе місце. В моїх планах після війни залишитись в Україні, повернутися до рідного міста Героя Харкова, повернутися до юридичної служби і далі реалізувати свої плани в юрисдикції. Україна після перемоги буде величною державою, яка повністю відбудується і стане набагато красивіша і краща, ніж вона була до цього.